Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сапельник. У Кривому Розі влаштували спортивний івент під відкритим небом для людей поважного віку. Всі бажаючі могли взяти участь у занятті зі скандинавської ходьби, гімнастики чи велопробігу. Та більш детально про це ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, інструкторкою, тренеркою клубу «Крок» Людмилою Поліщук. Вітаю, пані Людмила.
Я вас вітаю.
А, давайте розпочнемо з того, от, розкажіть більш детально про цей спортивний івент, так, і чому ви вирішили взяти в ньому участь?
Спортивний івент – це е, він до Дня здоров'я, Всесвітнього дня здоров'я. Так як скандинавська ходьба – це здоров'я, нас запросили, е, і ми прийшли. Прийшли удвох, е, не було, ну, сказати так, що багато нас, нас було тільки двоє з клубу. От. І ви знаєте, нас дуже здивувало то, те, що ми думали, що будуть там, ну, десь ну, десять людей і все.
Угу.
Там дуже було багато, там десь до ста людей було. І, і скандинавською ходьбо, ходою зі мною займалися десь двадцять п'ять двадцять сім чоловік. От. Ви знаєте, спершу розповідали їм, що таке скандинавська ходьба, як ходить. Принесли свої палиці скандинавські, бо у них були трекінгові палки, а трекінгові, трекінгові палки – це палки для походів у гори.
Тобто вони відрізняються все ж таки.
Вони відрізняються. Вони відрізняються тим, що наші палки, вони з темляком, такою перчаткою. А от. А е, е, трекінгові, вони з петлею, як і лижні. А от. Ну, коли йдеш у гори, перед собою переставляєш палиці, ззаді, позаду рюкзак, дуже так вдоб, удобно йти. А от. Ну, знаєте, як е, люди зі своїми палками подивились на наші, кажуть, давайте ваші. <laughs> Вони дуже гарні, попробували. Е, ви знаєте, от, е, дійсно, цей захід був е, для здоров'я людей, показати, що, що е, у нас займаються всі, і любого віку люди скандинавською ходьбою і здоров'ям своїм. А от, і е, е, пройшли ми тоді десь кілометрів до трьох. От, до цього зробили розминку. І е, ви знаєте, коли ми йшли, то було видно, що м, цифри, е, роки, це такі ж цифри. Вони не дають знати о е, душевному стані, о е, тому, як е, себе почуває людина, ну, в своєму віці. От. Всі такі моторні, всі такі були рухливі.
А потім дуже е, приємно було, коли нас ще пригостили компотом, та, так, ви знаєте, булочки та компоти.
Чудово.
От, потім спілкувалися з, зі всіма нашими, з ким ми пройшли ці кілометри. І я вам хочу сказати, що зараз е, дуже захотіли займатися, е, зробити групу у парку Гданцівський. От, і вже багато бажаючих. І от я хочу сказати тим, хто ще хоче зайнятися у Центральному міському районі, хай нас шукають у Фейсбуці Кривий Ріг, скандинавська ходьба. Там всі наші дані є, можуть нам подзвонити, і ми їх прилаштуємо до себе.
Чудово. А, а яка кількість загалом от, у учасників івенту цього була?
Ви знаєте, я знаю, що учасників івенту тут була скільки, а скільки, ну, загалом я так і не почула, бо я дуже багато спілкувалася з людьми і якось я до цього не вникла.
Загалом?
Не... <laughs> Так що я вам не можу сказати цю цифру.
Ну, по тому захвату, як ви про це розповідаєте, я так розумію, атмосфера була прямо причудова під час проведення.
Причудово, так, так.
А, і а, таке питання, ви як тренерка, так? От розкажіть а, про популярність скандинавської ходьби саме у нашому місті.
Так.
Наскільки вона популярна чи наскільки вона стає популярною?
Скандинавська ходьба почалась у нас з дві тисячі вісімнадцятого року. Василій Журков, він приїхав і організував у нас тут, скажімо так, невеликий, як кружок, не кружок, гурток, так.
Гурток, гурток.
От. І люди бачать, дивились, приходили, і нас ставало все більше, більше, більше. Саме такий, мабуть, такий вибух був, це перед війною. Нас стало перед війною десь за сто чоловік нас, учасників. От. Це таких чоловік, людей, які постійні, да, на постійній основі ходили на тренування.
Постійно, постійно, так, займалися?
А полюблювачів дуже багато. Приєднуються к нам, об'єднуються, трошечки вдома на диванчику посидять, а потім знову до нас приходять, кажуть, ой, як погано вдома сидіть біля телевізора.
От тому хочеться запитати, от, а яка користь від занять скандинавською ходьбою?
Так, дуже велика. В першу чергу це, ну, як, для, як я дивлюсь, це е, спілкування. Спілкування дуже дає багато енергії людям. От. А е, користь, скажімо, по-перше, по-перше, це ми ходимо на свіжому повітрі. Ми е, наблюдаємо, яка погода.
Як там квіточки квітнуть, як там птахи співають. От, це вже реабілітація психологічна. От. Потім, коли ми ходимо, у нас виробляються позитивні гормони, гормони щастя. От. Ви знаєте, так пройдеш десь так п'ять-сім кілометрів і йдеш з таким натхненням, і ледь торкаєшся п'ятами землі, і тобі так мариться, що ти прям злітаєш у небо, <laughs> а потім треба повертатися назад. А от, як я кажу, я повернулася назад, щоб сказати вам, що, що таке скандинавська ходьба. Це здоров'я, це щастя. Дуже гарно впливає на серцево-судинну систему, нервову. Люди худнуть, а якщо худнуть, значить і якісь хвороби уходять з цим. Тиск, тиск нормалізується. У кого цукровий діабет, нормалізується цукор. Ви знаєте, до нас прийшла одна жіночка, вона, у неї нервові зриви були дуже часто. Вона походила до нас там десь місяць. От, і каже, ви знаєте, я так закохалась у скандинавську ходьбу, ну, ясно, що закохалась, я сама з першого кроку закохана. <laughs> От. Вона, ви знаєте, я стала чудово себе почувати. Е, у мене нема таких настроїв, що я жити не хочу. От, очі в неї змінились, і всі її подруги кажуть, ой, що з тобою таке сталося? А вона каже, я зайнялась скандинавською ходьбою.
Ну, тобто можна з певністю сказати, так, що от е, підтвердження цих слів, що рух – це життя.
Рух – це життя, так.
Рух – це життя. А про користь зрозуміло, так? А чи є якісь протипоказання а, для людей, які хочуть зайнятися скандинавською ходьбою?
Знаєте, проти, протипоказання є. І кожного, хто до нас приходить, ми обов'язково посилаємо до е, сімейного лікаря, щоб він за порадою. Е, у нас все буквально десь, так, десь з місяць, трошки більше, прийшла жіночка, у неї перелом е, бедра, і вона цілий рік лежала е, у гіпсу, а потім е, себе реабілітовувала. А це, ну, її ортопед її каже, ну, займіться скандинавською ходьбою, це дуже корисно. Прийшла вона під ручку з сином, дуже кульгала, от. А зараз вона трошки прихрамує. Це тільки, ну, трошки більше місяця пройшло. Ну, от ось вам і скандинавська ходьба.
Так, зрозуміло. І давайте повернемось до теми нашої програми, так? А, Що для вас означало участь саме у цьому івенті для людей поважного віку?
Ви знаєте, е, перше, це хотілося показати палиці, якими потрібно з якими займатися. Це саме найперше. Друге, розповісти, що це значить, що таке скандинавська ходьба. Потім е, показати, як приємно, як я казала, пройти ці пару кілометрів, от, щоб е, надихнутися і потім е, зайнятися скандинавською ходьбою. Долучити, щоб долучити більше людей до здоров'я. Оце була мета.
Угу. А ось такі, на, на вашу думку, так, ось такі спортивні івенти, так, от саме, скажімо так, для людей поважного віку, о, чи як часто їх треба проводити і чи потрібно проводити їх взагалі?
Ви знаєте, чим частіше, тим краще. Бо е, люди, вони нерухливі. Вони е, якось вдома сидять, вони там, ну, от я казала, диван, телевізор, телевізор та тапочки, це і все. А от. А тут вони, якщо по цьому сюжету, я там була, я їх бачила очі, як вони там танцювали, як вони займалися з тими обручами, як вони там, а потім ще, коли ну, закінчилось це все, вони ще, ще й танцювали. Це було так, дивитися дуже приємно. От. Так що побільше таких святкових зустрічей треба робити, і щоб вони займалися, і е, обов'язково, щоб от подивились зараз це, якщо не бачать е, батьки, а дивляться діти, щоб діти долучали своїх батьків до таких заходів.
Чудово. А і в кінці, так, от що б ви порадили тим людям, які, можливо, от, е, хотіли б зайнятися, так, скандинавською ходьбою, там, спортом, але от, можливо, в них є якісь сумніви. З чого б ви радили почати цим людям?
Перше, це прийти до нас. Прийти до нас, до інструкторів, побалакати з ними. Ми їм порадимо, що їм треба робити. Ми їх е, до лікаря пошлемо, щоб вони там е, з ним, з ними е, нараду провели.
Е, так.
<laughs> А потім, ви знаєте, дуже багато хто приходить перший раз, і ми вже бачимо, хто буде займатися, хто ні. Хто приходить з глазами, і вони, коли беруть палиці, і глаза починають сія, сіяти, горіти так, да, таким блиском, ви знаєте, що вже бачиш, ага, це вже наш чоловік, він прийде, це наша людина.
Горіти, сіяти, так.
А є люди, які приходять, але не залишаються, так?
Не залишаються дуже багато, і дуже жаль, що вони так е, від нас швидко ушли, бо е, пішли. Бо ви знаєте, е, то, що перше заняття, це не дає показника, що таке скандинавська ходьба. Треба під одне, друге, третє. Ви знаєте, вісім занять для того, щоб
Тільки зрозуміти та, те, чим ти займаєшся.
зрозуміти, так, так. А щоб навчитися, щоб була мишечна пам'ять, це двадцять одне заняття потрібне. От. І то не у всіх. Одна у мене ходить вже е, десь півро, півтори року, і вона все опановує техніку скандинавської ходьби.
Так, от ми з вами, ми з вами і до інтерв'ю так от розмовляли, ви сказали, що е, навіть там на змаганнях так оцінюють швидкість, але найголовніше оцінюють техніку ходьби.
Техніку, так, так.
Так? От е, наскільки є що важливішим, швидкість чи все ж таки техніка е, саме?
Ви знаєте, швидкість найважливіше, але коли ти не виконуєш техніку ходьби, нарушаєш, можуть, можуть тобі додати якісь там секунди до твого часу, і ти програєш. О, тому воно взаємозв'язано з собою.
Так, ну я так розумію, що і якщо не виконувати е, техніку так, в повному обсязі, буде не така користь від е, саме скандинавської ходьби.
Так. Не буде така користь, так. Скажімо так, скандинавська ходьба – це такий шаг, і палкою ми, ми відштовхуємося, і коли ми відштовхуємося палкою, ми е, розгружаємо свої сустави ніг, от, і хребет. І йде у нас нагрузка на руки. От. І е, цим, ну, лікуються у нас є, коли грижі, там різні у хребті, скажімо, там зажими і тому подібне.
Угу.
От.
Ну що ж, я дуже вдячний вам, пані Людмила, за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю, щоб ваш клуб тільки зростав і більше було учасників і любителів скандинавської ходьби.
Так. Ще одне слово скажу. Нашому клубу в цьому році наприкінці літа п'ять років. Так що
Це такий вже маленький ювілей.
так, ювілей, який ми будемо відмічати, і запросимо всіх вас.
Чудово. І ще, і ще, ще раз вдячний вам за те, що до нас завітали. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Людмила Поліщук, інструкторка-тренерка клубу «Крок». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.